Алло, та по роботі дзвоню.
Сьогодні в музеї сучасного мистецтва Корсаків сім'ї загиблих героїв надихаються прекрасним.
Ми приїхали з Сошишненської громади, і ми просто вау, в шоці. Більшість нашої групи – це сім'ї загиблих військових, зниклих безвісті та у полоні нашої громади. І це для них ніби відпочинок, психологічна розгрузка. Насправді такі заходи дуже цінні і дуже потрібні. Тому дякую вам.
Мені це прикольно, класно, гуляти можна.
Мені дуже цікаві картини в Адреналін Сіті. Люблю грати в футбол, але якщо б я б любив малювати, я б хотів, щоб тут мої картини були.
Ми з села Личини, ми перший раз таки бачимо красу. Ну, нам тут дуже подобається.
Такі заходи – це як реабілітація, відновлення якесь, можна сказати. Відчуваєш себе не наодинці, відчуваєш себе, що ти комусь потрібний, що хтось тебе зігріває. Таких проєктів треба багато і скрізь. Заплітаю сонце, так добре, так тепло.
Дуже понравилося, що цей проєкт продовжився далі, щоб його ніхто не забував, і всі сюди, і щоб ми ще сюди приїхали.
Ну, дуже дякуємо, дуже ми раді.
Цей захід став можливий завдяки військовій районній адміністрації Камінь-Каширська та місцевим підприємцям.